Російська Федерація знову почала загрожувати Україні орешником. Ви на каналі "ПравдаПроБрехню", і зараз ми з вами розберемо, чому саме в цей час Росія вкотре підняла інформаційну хвилю, якою намагається продемонструвати потужність та довжину свого орешника. Надвечір 6 травня 2025 року російські телеграм-канали та деякі медіа почали публікувати матеріали від певних військових експертів про те, що нібито якщо Україна завдасть удару 9 травня по Москві або під Москов'ю, або ще, не дай Боже, якийсь український дрон прилетить по параду Побєдобєсія на Червоній площі, то вже 10 числа на Україну просто полетять цілі снопи отих орешників. Але вже на ранок 7 травня, після того, як, до речі, Росія нанесла вночі удар балістикою по Києву і дронами по інших областях України, російські телеграм-канали і медіа вибухнули такою собі потужною інформаційною хвилею про те, що нібито вже рішення про удари орешником прийнято. Мовляв, Путін вже віддав наказ Міністерству оборони, щоб то визначило цілі, і ці цілі мають бути у Києві, і що по цим цілям треба вже підготувати найближчим часом удар орешником. Ну, така собі жахалка. Нам, звичайно, чути її не в перший раз. Але давайте розберемось, в чому причини. Причин декілька. Перша, напевно, полягає в тому, що Україна не підтвердила того, що вона приймає оте незрозуміле російське перемир'я на святкування Побєдобєсія, яке в односторонньому порядку нібито оголосила Росія. Як правило, якщо такі речі відбуваються, коли воюють дві сторони, то перемир'я узгоджується або між сторонами, або через посередників. Проте ні, Росії, напевно, свої правила оголошення перемир'я. Росія сказала, що вона оголошує перемир'я нібито з вечора 7 травня 2025 року і, мовляв, зараз м'яч на стороні України. Мовляв, приймайте, або якщо не приймете, ви будете нацистами. Ну, вкотре в 1001 раз. Це було заявлено набагато раніше до 9 травня. Мовляв, у України є час подумати. Україна не прийняла і не підтвердила те, що вона відкидає це перемир'я, але українська влада заявила, що це все, звісно, добре, і це перемир'я дуже цікавить лише Путіна, а ми готові не на трьохденне, а на 30-денне перемир'я, яке Путін відкидає. І, напевно, враховуючи оцей момент невизначеності, в Москві почали нервувати. Тому вирішили полякати, щоб Україна, як мінімум, не турбувала російського диктатора в дні Побєдобєсія і так от трошки полякати. Саме тому був нанесений удар, напевно, і 7 травня по українській території, і саме тому на ранок 7 травня інформаційний простір вибухнув оціми заявами про те, що цілі вже визначені.
Інша причина – це дії, дійсно реальні дії українських сил оборони, які нанесли 6 травня надвечір і 7 числа проти ночі удари по російській території. Вони поцілили у декілька дуже цікавих військових заводів, а головне, вони поцілили у два аеродроми під Москвою. Шайківка, на якому, за даними наших українських спецслужб, базуються бомбардувальники стратегічного призначення Ту-22, та там є склади з ракетами, і Кубінка, де базуються літаки Міг-21 і Су-27. Про результати цих ударів поки що невідомо, саме чи є ураження літаків, але відомо інше, що на тлі цих ударів в Москві припинили роботу всі аеропорти, а їх там три найпотужніших. І там зараз повний хаос. Крім того, ще у Москві, Московській області відбувся певний збій в інтернет-провайдерів, і зараз там дуже тяжко навіть замовити таксі або викликати доставку їжі. Напевно, ці всі речі спровокували таку реакцію Кремля на те, що, мовляв, зараз ми як вас залякаємо орешником, щоб ви тут заспокоїлись. Але, як казав один з президентів України,
Це ж було вже.
і це вже було приблизно 5 місяців тому, коли у листопаді 2024 року Росія завдала удар по Дніпру оцім орешникам і тоді розгорнула таку потужну інформаційну кампанію, що зараз ми як цих орешників наклепаємо, як засиплемо ними всю Україну, буде вам непереливки. Тоді Путін багато разів скликав якісь засідання, обговорював, коли ж ми поставимо на конвеєр отой Орєшнік, коли ми їх будемо клепати сотнями на день, і підкреслив, що це суто російська розробка, вона унікальна і неперевершена. Проте ця вся інформаційна кампанія завершилась такою собі інформаційною імпотенцією. Сотні орешників, слава Богу, не прилетіли, бо була інформація про те, що вони будуть їх виробляти або то 300 на місяць чи 300 на рік. І з того часу ми про орешники чуємо тільки в інформаційному просторі, а, слава Богу, не бачимо їх в реальності. До того ж, як наша розвідка повідомляла після удару по Дніпру у листопаді 2024 року, Орєшнік виявився ніяким не орешником. Назва орешника така була собі камуфляж для старої радянської розробки ракети РС-26 «Рубіж», такою ракетою середньої дальності, яка може долати відстань до 6 тисяч кілометрів. Ось тоді і розкрилася вся ця профанація всім нібито суто російським потужним крутим орешником. Зараз ми бачимо, що повторюється та сама інформаційна хвиля, вірніше, вона схожа, тому що що? Тому що треба полякати. Тоді були свої причини для того, щоб залякати нас, зараз є свої. Але ми розуміємо, що якщо така реакція Кремля настає, то Кремль і особливо Путін нервує. І залякування нас – це ознака страху у Кремлі і ознака страху самого Путіна, що на 9 Травня щось піде не так. І хай наші дрони не прилетять на Червону площу, але вони можуть прилетіти ще раз на той же аеродром Шайківка, на той же аеродром в Кубінку або ще по десятках об'єктів навколо Москви. І Путіну буде ну зовсім незручно перед шановними гостями, серед яких буде і очільник Китаю Сі Цзіньпін, коли під Московії будуть лунати вибухи ППО. А вони дуже потужні і гучні. Тому Кремль нервує. Тому погрози Кремля про те, що вже визначені цілі по Києву для Орешника, це все ознака страху. Нам треба що? Нам треба не боятися, нам треба робити свою справу і мати тверезий мозок для того, щоб споживати інформацію не емоціями, а раціо. Вони погрожують, а ми робимо своє. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, ставте лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал "ПравдаПроБрехню".